Сергей Иванович, вы в начале сессии объявили о том, что на ассоциации рассмотрели вопрос онлайн-проекта с органами местного самоуправления всей Украины.
Я завжди був відкритий, вимагаю це від підлеглих і звертаюся завжди до своїх колег. І чим більше буде таких проєктів, тим менше у нас запитань буде у громадськості щодо прозорості влади. І цей проєкт, він дійсно перший в Україні стартував у цей понеділок. Я запрошую щопонеділка долучатися абсолютно всіх. І на сайті є електронна адреса, яким чином можна приєднатися до такого спілкування. Ми цей проєкт зробили разом з Інститутом креативних технологій, який розташований в місті Yevpatoriya, а також Всеукраїнською громадською організацією, розташованою сьогодні в місті Сімеїз Автономної Республіки Krym. Вони були ініціаторами, а також, до речі, Борівська районна рада, за що я всім колегам нашим вдячний. І це нормальна форма спілкування. Я буду залучати до цього спілкування органи місцевого самоврядування по всій державі. І саме головне, не тільки органи місцевого самоврядування, а всі громадські організації і все населення. Ми будемо обирати теми, ми будемо запрошувати туди експертів, фахівців, спеціалістів. І я хочу, щоб у нас був діалог, я хочу, щоб мали можливість кожний в окремості представник громадської організації, чи то просто мешканець, не виходячи з свого будинку, мав змогу задати питання голові обласної ради чи там якомусь там фахівцю, експерту і спілкуватися в відкритому режимі, обмінюватися думками. За цим майбутнє, і тільки об'єднуючи зусилля влади і громадськості, ми можемо реалізувати стратегічні, дуже важливі проекти і для Харківської області, і в цілому для держави. І хотів би додати ще, це дуже важливо, коли ми розпочинаємо ту чи іншу реформу, розпочинати її треба якраз з інформаційно-роз'яснювальної роботи. Охопити сьогодні великий пласт людей через там друковані засоби масової інформації, навіть через телебачення 100% не можна. У кожного засобу масової інформації є своя аудиторія. Хтось дивиться телебачення, хтось читає газети, хтось дає перевагу іншим можливостям, але не завжди їх отримує. А молодь, креативні люди сьогодні спілкуються через інтернет, і для цієї аудиторії також треба додавати інформацію. І, до речі, треба і вчити тих, хто трошечки старше, таких як я, також працювати в режимі online, використовувати сучасні IT-технології. Це також, доречно всім працівникам і органів місцевого самоврядування, виконавчої влади. Вчитися ніколи не пізно. Я це роблю кожного дня і хочу, щоб це робили всі.
Спасибо.
Сергей Иванович, скажите, пожалуйста, вот в Украине ежегодно исчезают десятки сел, старики умирают, молодежь.